Розділ дев'ятнадцятий. Уроки. Після настання зими нарешті пішов перший дощ. Дощ ішов уже два дні без зупинки. Роланд схилився над письмовим столом і поглянув у вікно. Дощ здіймався вітром угору, знову і знову вдаряючись об скло, створюючи короткі брижі. Під заломленням бриж образ містечка спотворювався. Будинки та вулиці були зігнуті та деформовані, без будь-якої правильної форми. Через відсутність будь-яких ефективних дренажних заходів кам'яні дороги були переплетені потоками текучої води, здалеку це нагадувало безліч струмків прозорої та кришталевої води. Далекі гори та ліси були закриті туманом і ледве помітні, наче межа людського світу. Якби такий пейзаж перенесли в сучасний час, він, безперечно, був би визначною туристичною пам'яткою, але Роланд хотів побачити джунглі з бетону та сталі. Через дощ також довелося припинити будівництво міської стіни. Це дозволило йому втратити відчуття успіху, яке він отримав позавчора, коли знеохотив посла фортеці. Ти щойно сказав, що повітря навколо нас складається з багатьох різних видів газів, це правда? Чистий голос Анни перервав думки Роланда, і коли він подивився на неї, Анна сумнівно кліпала своїми прекрасними блакитними очима. Кхм, міс Анно, ви повинні звертатися до його високості з пошаною, попередив Картер збоку. Не будь настільки педантичним, обернувся Роланд. Тепер вона моя учениця. Під час дощу він запросив Картера та двох відьом на їхній власний урок. Так, він вирішив відкрити курс природничих наук. Його надихнув коледж каменяра Карла. Якщо навіть каменяр може відкрити школу, тоді чому не може інженер-механік? Звідки вся ця дискримінація? Чи не через незнання? Загальна освіта була в будь-якому віці найефективнішим заходом сприяння розвитку цивілізації. Спочатку він також хотів покликати помічника міністра, але оскільки той був зайнятий іншими державними завданнями, він відмовився. Роланд не знав чому, але з початком зими Роланд відчув, що Баров начебто сповнений особливого ентузіазму, фактично майже самостійно наглядаючи за прикордонним містом. Почувши про можливість отримати нові знання, очі Анни одразу заблищали інтересом. Дуже зраділа й Нана, якій під час уроків не потрібно було лікувати поранених тварин. Картер, який у цей момент простоював, прийшов на урок, щоб побачити, яку нову нісенітницю придумав принц. Але незабаром після початку уроку очі лицаря стали млявими. Погляд Нани також став віддаленим, вона лише дивилася на два слова природничі науки в заціпенінні. Хоча здавалося, що Анна не може до кінця це зрозуміти, вона все одно намагалася все запам'ятати. Роланду довелося на мить призупинити свою лекцію, щоб дати трьом людям час переварити його вчення.
Почувши запитання Анни, він посміхнувся і кивнув. Звичайно, хоча вони й схожі. Ваша високосте, я не розумію, оскільки кожен газ виглядає однаково, як ви можете знати, що існують різні гази? Картер висловив свої сумніви. Я навіть можу це вам довести. Роланд знав, що навіть з цими простими для розуміння словами більшість людей заплуталися б теоріями. Він вирішив зацікавити всіх за допомогою простого експерименту. Свічка, склянка, таз, миска з водою. Він підготував все це заздалегідь. Хоча на даний момент у них було лише блідо-коричневе скло, набагато менш прозоре, ніж скло його минулого світу, воно все одно було достатньо прозорим, щоб ним можна було користуватися. Зрештою, цей простий тест не потребував, щоб хтось спостерігав за процесом змін. Роланд вже колись проводив цей тест, його результати показали, що хоча в цьому світі є магія, правила природи залишаються такими ж, як і на землі. Він попросив Анну запалити свічку, а потім поставив її в миску. Коли щось горить, йому потрібно споживати газ. Цей газ також тісно пов'язаний з кожним живим організмом. Якщо ми припинимо дихати, ми будемо як ця свічка. Дивіться. Роланд поставив склянку на свічку, і коли полум'я двічі струснуло, воно незабаром згасло. Вогонь виснажує повітря, сер, це не дивно. Верховний лицар сказав несхвально. Звичайно, що ми помремо без повітря, наприклад, якщо ми впадемо у воду. Нана також кивнула. То ти думаєш, що в склянці взагалі нічого немає? Запитав Роланд, а потім налив вапняну воду в миску, незабаром вапняна вода залилася склянкою, але зрештою припинилася, коли її було наповнено лише наполовину. Цей експеримент був настільки класичним, що більшість вчителів початкової школи любили використовувати його як експеримент для підвищення інтересу дітей до природничих наук. Роланд усе ще пам'ятав шок, який відчув, коли його власний учитель продемонстрував це. Відтоді він вирушив на шлях науки та техніки, без можливості повернутися. Він обережно підняв куточок склянки, і через кілька секунд можна було побачити бульбашки повітря, що піднімалися з вапняної води. Потім прозора вапняна вода стала трохи каламутною, і маленька біла хмара повільно поширилася в склянці. Якби в склянці нічого не було, ми б не побачили змін у вапняній воді та бульбашках повітря. Це показує, що повітря містить принаймні два різних види газів. Насправді на горіння свічки витрачається лише частина повітря, а інша частина горіти не може. Хоча він безбарвний і без запаху, як і попередній газ, його природа повністю протилежна. Що ж, здається, що це так. Довго думав Картер, щоб з'ясувати стосунки між ними.
Але яка користь з того, щоб знати це? Якщо отримати лише перший газ, можна дати полум'ю горіти довше, а якщо отримати лише інший газ, можна швидко його загасити, раптом сказала Анна. Вона була просто генієм, хвалив її Роланд в своєму серці. Незважаючи на те, що була невелика помилка, коли вона почула про різні властивості газів, вона одразу могла подумати про кілька варіантів використання. Ця ідея була безперечно геніальною. Роланд знав, що вона не отримала жодної сучасної освіти, але навіть без неї вона могла швидко придумати цю думку, демонструючи її надзвичайні логічні здібності. Вона була принаймні набагато кращою за цього головного лицаря. Так, можна сказати, що відтоді, як люди навчилися використовувати вогонь, вони були відокремлені від тварин, хоча здобуття вогню було лише випадковим збігом. Можливо, блискавка влучила в дерево і запалила його, або, можливо, камінь вдарився об інший камінь і випустив іскру. Але якби ніхто цього не помітив, ніхто б не спробував його використовувати. І ми далі були б такими ж, як тварини. Роланд терпляче і систематично скеровував їх у потрібному йому напрямку. Мета цього експерименту полягала в тому, щоб показати вам, що цікавість і мислення були рушійними силами прогресу людства. У природі існує багато подібних потенційних сил, які лише чекають, поки ми їх виявимо та використаємо. Після своєї промови Картер усе ще мав сумнівний вигляд. Нана належала до того типу людей, про яких неможливо точно сказати, сплять вони чи прокинулися, і вона лише дивилася на Роланда розплющеними, несфокусованими очима. Лише Анна схилила голову, ніби про щось розмірковуючи. «Що ж», – зітхнув Роланд, – «урок, який надто випереджає те, що вони розуміють, не принесе просвітлення, він лише змусить їх почуватися збентеженими». Висота їхніх знань зумовила те, що вони не могли зрозуміти могутню силу природи, якщо вона не була фізично перед ними. Вони ще зрозуміють, наскільки дивовижною є природа прихованих сил світу. У цей момент чайник, що звисав біля полум'я, видав звук стуку. Це був звук пари, що стукала об кришку. Ах, вода кипить. Картер підійшов, щоб зняти чайник металевим прибором, і незабаром звук припинився. Він взяв шматок тканини і обернув його навколо ручки, а потім наповнив усім чашки водою. Коли Роланд простягнув руку, щоб взяти чашку, він відчув температуру стінки чашки. З першого дня використання вогню був відомий принцип кипіння води.
Кипіння води, сотні тисяч людей спостерігали за цим процесом і використовували його, але ніхто не думав, що водяна пара, яка м'яко згортається і піднімається вгору, також може містити таку величезну кількість енергії. За кілька сотень років це стане рушійною силою розвитку людства. За дуже короткий проміжок часу це змінило б історію людства. Хоча принцип був простим, проблема полягала не в обмеженій технології. Ні, проблема полягала в тому, що для більшості людей першим вибором було фермерство. Але Роланд відрізнявся від них, думав він, у цьому світі також є відьми. Використовувати магію для боротьби в битві – це був лише спосіб для варварів. Якщо хтось міг створити магію, вона могла замінити деякі ключові технології, щоб прискорити процес розвитку людства. Ось це був правильний спосіб використання магії. Вони розмовляли, поки сонце не зайшло, а після того, як вони разом поїли, Роланд пішов до своєї спальні. У ці часи не було жодного нічного життя, про яке можна було б говорити. Люди навіть не мали для цього слова, і всі рано лягали спати. Він також розглядав можливість скористатися своїм правом принца, щоб найняти служницю для задоволення примх, але врешті не зміг, оскільки був надто тонкошкірим, щоб таке наказати. Коли він запалив свічку у своїй кімнаті, він почув позаду себе оплески, а потім хтось звернувся до Роланда. Це була вражаюча лекція. Я не очікувала, що його королівська високість, четвертий принц, насправді вчена особа. Це був голос незнайомої жінки. Роланд миттєво відчув холодний піт. Лише Бог знав, як незнайомець міг проникнути до його кімнати без його відома, якщо не вбивця, ким вона могла бути. Він негайно побіг до дверей, але ще не встигнувши покласти руку на дверну ручку, він відчув холодний вітер біля вуха. Він виявив, що срібний кинджал міцно встромлений у двері, а відстань від кинджала до його щоки становила лише один палець.